2 роки тому у Житомирі попрощалися з командиром 138-го окремого батальйону 115-ї бригади територіальної оборони підполковником Олександром Вербилом. Чоловік загинув 2 липня 2023 року. Сьогодні, 5 липня 2025 року, на Смолянське кладовище прийшли рідні, друзі, побратими, аби вшанувати пам'ять. Отець освятив пам'ятник герою.
Благословляється і освячується пам'ятник в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Людей твоїх і благослови насліддя.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Почивай з Богом, брате Олександр.
Наш святий земний обов'язок, ще раз підкреслюю свою думку, світлою своєю пам'яттю і щирою молитвою допомагати душам наших загиблих героїв перебувати в Царстві Небесному. Хай Господь Бог дарує їм своє благословення, Матінка Божа хай охороняє їх своїм покровом.
Спогадів дуже багато, але головне, що він був справжнім, справжнім, вірним, чесним, гідним. Завжди боровся за справедливість і завжди виконував своє слово. Я хочу подякувати всім, хто долучився до встановлення пам'ятника. Це багато людей, це побратими, це представники влади, це просто небайдужі громадяни. І ми встановили, поспішали до другої річниці, встановили пам'ятник. І сьогодні запросили всіх, ті, хто були причепні до цього, запросили всіх знайомих і освятили пам'ятник.
Пам'ятаю його людиною принциповою, виконавчою. Якщо він щось обіцяв, він завжди виконував. Він завжди був вірним своїм принципам і нав'язував ці правильні принципи всім іншим людям.
Частина наша створена була завдяки Олександру Вербилу буквально за один день. Мається на увазі сформований повний штат. Він дав можливість нам підготуватися належно. Він вивів нас у бойовий похід і в перший, і в другий. І завдяки тій науці, яку він нам прищепив, завдяки тим цінностям, які він прививав завжди нам, ми і досі маємо змогу з честю виконувати ті завдання, які ставить перед нами командування, захищати нашу батьківщину і йти до нашої перемоги.
Коли зайшов наш, я його завжди називаю наш, 138-й батальйон, який очолював на той час Олександр. Він зразу зі своїм приходом от приніс, умовно кажучи, нам якийсь спокій, отаку впевненість. Ми бачили, наскільки це дисципліновані хлопці, хоч розуміли, що вони створилися не дуже давно, що це територіальна оборона.